Всім доброго дня, з вами REY MYSTERIO. Записую дуже коротке відео, недовге, просто по проблемі, з якою я зіткнувся. Надіюсь, може, хтось теж зіткнувся з такою проблемою і йому виручу. З грою WWE 2K24. Зіткнувся з такою проблемою, що я запускав гру, вона мене запускалася, от якщо. От я вам скрін показую один. От. Такі були проблеми. Раз, два, такі проблеми. Ну, просто деякі реслери отаким от висвічувалися. І отака от. От. І я шукав проблеми, шукав і знайшов. Надо було просто зайти в Steam. Ну, хто грає через Steam, не знаю, як по-другому. Властивості нажати, інстальовані файли. І треба було нажати перевірка цілості файлів гри. Тому що в мене не всі файли докачало гри чогось. Мене там 2 ГБ не докачало файлів. От. Тому в кого така сама проблема буде, я ще на скріни показувати, якщо таке от буде в когось. Заходите в Steam, ще раз покажу. Steam, правою клавішу миші, властивості, інстальовані файли і оце нажати. Хай воно вас перевірить файли. Якщо якесь буде напише, або у вас якісь проблеми, то воно перекачає ті файли. А якщо взагалі деяких немає, то воно докачає їх. От. Надіюсь, комусь ця проблема поможе і будете спокійно грати. Бо сам зіткнувся таким і вирішив вам записати також. Всім дякую, з вами був REY MYSTERIO.